Як тільки я дізналась цю різницю в сирі, я більше ніколи не брала сир ось такий, ось не виробника Молокія, Молокію я дуже люблю, а саме зернистий сир. Зернистий сир, він такий суховатий, якщо ви помічали, в чому різниця зернистого сиру і ось такого сиру, який в пакуванні Еколін, він тіче, так, ми знаємо, що він лежить внизу, і в такому пакуванні, щоб з нього щось не витікало. Що з нього може витікати? Саме сироватка, такий сир в брикетиках, він містить багато сироватки. Як з попередніх моїх відео ви вже знаєте, хто не дивився, подивіться і підпишіться на мій контент. Сироватка, вона значно корисніша і більш дієтична, багато альбуміну містить і багато пробіотиків, ніж сир. Сироватку потрібно вживати, вона гарно, гарно тонізує, в ній дуже багато саме електролітів, тому плюс до всього сирники виходять набагато смачніше, а сюди ось такий сир зернистий додають часто крохмаль, щоб його сформувати. Проте тут і технологія виробництва різна, і Молокія точно не додає ніякий крохмаль, ми вже всі перевіряли ці підручники хімії сьомий-восьмий клас, додати йоду, подивитися синє або фіолетове. Це все вже в минулому. У нас дуже класні виробники, дуже великий зараз тут вибір в магазині сиру різноманітного. Я не всі перевіряла, але в Молокії впевнена. І, звичайно, зараз вже напишуть, що це реклама. Ні, я просто купую, якщо не домашнє, то купую саме Молокію. І беру ось такі сирники, виходять набагато смачніші, набагато соковитіші і корисніші, саме Еколін. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якому сиру ви віддаєте свій вибір, який сир ви більше любите. І так, в мене записалось відео без звуку, тому я його озвучую, поки не забула додатково, про що я тут говорила. Підпишіться, будь ласка, на мій контент, якщо хочете знати, як правильно здорово харчуватися в умовах сучасного світу, як годувати своїх дітей, якось з танцями з бубнами ходити. Я тут дуже багато мотивую жінок створювати себе і починати жити нове життя, навіть якщо вам після сорока років. Підпишіться, не губіться.